Вітаю вас на каналі і для власників картки А Т Б акції з шостого по дванадцяте включно е, серпня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Повне відео вже є на каналі. Також анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та, яка вже буде зі знижкою. Від Валесто пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів. шістдесят дев'ять гривень акційна ціна. Від торгової марки «День у день» заправка буряково-томатна двісті грамів, двадцять одна гривня. Хочу показати новинку, яка з'явилась в А Т Б від торгової марки «Щедро». Соус гострий батумський з чилі та коріандром двісті грамів тридцять п'ять гривень. Новинка ось такий паштет а, з додаванням кролика, напевно, да? З м'яса кролика. Так, це у нас Польща, сто тридцять грамів, сто шість гривень майже ціна цієї новинки. Від Рудь морозиво пломбір сорок грамів, два шматочки. Також можете спробувати новинку за шістдесят чотири гривні. Так, ось така горбуша від торгової марки «Рибниця». Тут двісті грамів можна буде придбати за сто гривень. Непогана знижка. Дивіться, що я знайшов. Вугор гарячого копчення, філе в соусі унагі сто двадцять грамів, сто шістнадцять гривень. Тепер в А Т Б можна придбати ось таку форель. Дивіться, охолоджена патрена з головою від торгової марки Норвен. Це ціна за сто грамів. Також від Норвен з'явилася Дорадо, охолоджена патрана. Так, ну дивіться, я показував минулого тижня, є тепер день у день хек, філе на шкірі. Залишайте свої коментарі, хто вже купував. Зараз в акції майже двадцять дві гривні. А ще з'явився минтай також торгової марки «День у день». Це філе на шкірі за сто грамів двадцять шість шістдесят. Дуже хороша оця приправа, я часто її купую. Зараз в акції буде по вісімнадцять гривень. Паприка мелена копчена каміс. Зі знижкою буде президент крем-сир класичний сто вісімдесят грамів. За шістдесят гривень акційна ціна. Вершки яготинські десять відсотків жирності п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Хто вже куштував, залишайте свої відгуки. Ряжета, а ряженка яготинська з курагою сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім гривень майже.
Так, бачу, що а, своя лінія змінила пакування своє. Я подумав, що це якась новинка. Ось тепер таке пакування буде п'ять відсотків жирності. Але вага залишається поки що триста п'ятдесят грамів. Ну, всі виробники поки що тримаються триста п'ятдесят грамів. п'ятдесят п'ять гривень. Щойно поставили ось такі міні-міні. А... Так, як же ж воно називається? Просто навіть немає цінника на нього. дев'ять штук. А... Птіфури. Птіфури. <laughs> Від Б К К. Тут дев'ять штучок, сто одна гривня. Згущене молоко своя лінія варене п'ятсот грамів, шістдесят гривень. Ще з'явилася ось така новинка, молоко згущене варене, день у день триста сімдесят грамів, п'ятдесят три гривні. Солодка стевія, не гірчить, тут двісті п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят шість гривень. Також показую вам як новинку. Зі знижкою буде картопляне пюре день у день. А, так, є тут різні смаки. За акційною ціною сім гривень п'ятдесят копійок. Вода сильно газована, розумний вибір. два літри за ціною п'ятнадцять гривень. Ще показую вам новинку, сильно газована, розумний вибір, півтора літрова, шістнадцять сімдесят. Чай своя лінія, зелений шістдесят грамів, Саусеп, за ціною тридцять п'ять гривень. Ось цю каву зараз можна спробувати від своєї лінії зі знижкою. Є велика і маленька. Це для всіх, для всіх, для всіх, для всіх покупців, не тільки з картками А Т Б. Я показував огляд у першому відео для всіх покупців А Т Б. Печиво Тріфі, своя лінія, сто грамів, чотирнадцять гривень. Від Рошен тістечко з молочною начинкою двісті сімдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні. Можна придбати ось таке бісквітне тістечко своя лінія, щось таке схоже на, <laughs> на барні. По дев'ять гривень буде акційна ціна. Дивіться, новинка в магазині А Т Б, чипси яблучні. Так, тут скільки? вісімнадцять грамів. вісімнадцять грамів майже п'ятдесят гривень. Пелюшки шістдесят на дев'яносто розмір своя лінія, десять штук в упаковці за акційною ціною сімдесят три гривні. Зі знижкою буде гель для прання, є кольоровий, є універсальний, тут об'єм півтора літри. Можна буде його придбати за дев'яносто гривень.
В акції будуть бамбулетки а, в бачок унітаза від Ріо. Своя лінія, тут чотири штучки, двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Мило тверде від «Розумний вибір», алоє або ж ромашка, тут чотири шматочки, двісті вісімдесят грамів. За ціною двадцять вісім гривень будь-яке. Це були всі акції для власників картки АТБ. Я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. І з вами зустрінемось трішки пізніше. А вже в наступному відео. До зустрічі!